23 вересня, 24 рік. Дух Святий, говори. Бачити, дивитись і бачити, слухати і чути. Час руйнувати і час будувати. Але в даному контексті час руйнувати. Тож це мій videoщоденник Дух Святий говори, те, що важливо. Знаходжусь я в Італії, з 15 року я в Італії. Тож, поза часом і простором це відео я знімаю, духовні відео, мій духовний videoщоденник. Ведіть також свої духовні videoщоденники. І головна цінність в Італії — це мирне небо, де б ми не були. Це дуже важливо. Повторю, що брата на весіллі якраз так співпало, що одружився він якраз 24 серпня, да, 91-го року. І ми тоді не бачили, що відбувалось, бо ми будували шалаші, готували. Бо було два весілля, понад 300 людей. І на весіллі я бажала брату мирного голубого неба, і, напевно, понад три рази. Всі сміялися, щось дуже забагато. Але тепер, коли повномасштабна війна, то вже не смішно. Ми всі усвідомлюємо, яка висока ціна і яка велика цінність, яку Бог нам дав, це мирне небо. І поки я чекаю на слідуючий автобус, і сьогодні таки буде моя ще одна пересадка, тобто мені треба було доїхати до Салерно, Салерно автобусом. Був забитий автобус. Молоді у той невеличкий регіон, де ми проживаємо, там школа тільки до 10 років, відповідно, в Салерно вже старші учні, і їм треба переміщатися в Салерно, да, зранку. І ми були як ото сельодка в бочці, да, так набито. Колись я торгувала в магазині сельодкою теж, да, оселедцями. І таке було в магазині «Океан», пам'ятаю. Тут дуже цікаво, це мені подобаються такі арочки. Двері, перехід. Дух Святий, говори, куди нам переходити? Направляй на твої шляхи. А найбільший перехід — це хочеться дійсно перехід у мир. А щоб перейти в мир, спілкувалася, що є такі також Божі повеління, які дуже важливо нам, християнам, виконувати. І це я почула від Дениса Орловського, причому це Людина, якій Бог відкриває таємниці снів, да, вже він давно цим проповідує. Денис Орловський, він тоді ще говорив на початку повномасштабної війни, як християнин, що не повинно у нас бути розділення, да, християнства, ну, він протестантського напрямку, що Божі, дійсно, ми, як християни, навпаки, повинні об'єднуватись в молитві, щоб швидше то завершилося. Йому було показано солдата, і солдата, напевно, української армії, да? І як боляче матерям і тієї, і тієї сторони, це вже факт, якщо про це дивитися. І там десь вгорі маніпулюють і відбувається руйнування миру. Війна — це що? Це руйнація миру. Але зачасту, щоб зруйнувати війну, треба зруйнувати ті так звані духовні твердині, ну, твердині цього світу, що це нормально християнам говорити погані слова. Ні, це не нормально. На початку так, якщо це ще так не усвідомили, потім це тіло все страждає, тіло Христа. Тож твердині. І в Біблії є теж слова: час війни і час миру. І щоб зруйнувати ті твердині, ми повинні, як християни, усвідомити, що ставимо Бога на перше місце, і все інше стає на свої місця. Тобто, щоб це змінити, потрібно зруйнувати оцю твердиню, що слава вся Україні. Ні, вся слава належить Господу. Перш за все, Бог, тому що Бог є творець неба і землі, всього сущого, і Він не може допомагати, якщо ми ставимо його навіть на друге місце. Або родину на перше, віддаємо всі пріоритет, наприклад, роботі. Тоді все то не туди. А туди — це коли ми йдемо, звісно, за Духом Святим. Дух Святий говорить далі, що я хочу сказати. Дивлюся, як руйнують цей будинок, да, щоб построїти нове. Тобто наші стереотипи, і наші програми важливо також руйнувати, щоб збудувати правильні шляхи, божественні шляхи. Бо в кожному з нас є оце насіння нечестивого, да, і він кожен день, як рикаючий лев, шукає, кого поглотить. Да? Йому не цікаво наше благословення. Йому важливо людину направити на свої легкі шляхи, і в результаті людина отримує прокляття. Да? Тобто погані слова, вони також впливають на те, що Вже ці слова, скажімо так, послаблюють імунітет, і людина втрачає. Навіть мать Тереза, вона не йшла за акцію проти війни, вона йшла на акцію за мир. Тобто по-іншому навіть, тобто ми чуємо, яке слово чуємо акцію проти війни? Ми чуємо війна. А коли ми говоримо акція за мир, ми чуємо слово мир. І воно має більш потужну енергетику, щоб дійсно донести те, що ми, ще хтось зніма, до речі, що ми цього хочемо. Да? Як я бажала мирного голубого неба, я зараз цього хочу. Я розумію, що коли християни дійсно, як вже Денис Ровський бачив нове видіння, що жінки, християнки і Росії, і України моляться за мир, і коли це вже остаточно здійсниться, і відбудеться цей довгожданий мир, це факт. Бо Бог чекає дійсно того, що ми повинні зруйнувати, як це сказати, тенети диявола, да? Що він набудував у наших головах, в наших серцях, що важливо, наприклад, матеріальне. І ви ж тут в Італії, я спілкувалася з україночками. Дякую. Водять, бо це периколозо, <laughs> як кажуть. Тож, і одна якось так проговорила, що своїй дочці ну, дочка захотіла зірку сатаністську нашити собі. І мама її послухала і це зробила. А це україночка, да? І це не туди шляхи, це зрозуміло. Я проговорила як свою християнську позицію, кажу: слухай, це не туди, ти мама трьох дітей і сієш не те дитині. Ти повинна говорити, до чого то має призвести. Бо я спілкувалася як психолог з підлітками, які хотіли покінчити з собою, да? Носячи такий чорний одяг і всякі ці сатаністські зірки. Я їй про це проговорила, що це такий опасний люк, як в транзактному аналізі говориться, да? Зачасту вони виставляють фото, де там ріжуть вени, такі аніме. Це вже опасні люки ваших дітей. Тобто, і взагалі ці опасні люки нечестивого, вони щодня нас оточують, і ми щодня це вибираємо, цей плід добра, зла, або дерево життя, це Ісус, да? І руйнуємо потроху ці твердині нечестивого, да, щоб стати на шлях Божий. Але дійсно ці твердині потрібно зруйнувати. І для цього теж певний час потрібен.
Тож Божої мудрості і слава вся належить тобі, Боже, ти номер один. Благослови Україну, зціли наші серця, Дух Святий, злийся на Україну, на світ, даруй мудрості. Нехай твоя воля буде, не моя, на кожну людину. Вся слава дійсно належить тільки тобі. Тобі вся честь, хвала і поклоніння. Будуй мир в наших серцях, твій шолом даруй.
Stiamo facendo?
A questa idea, signor, questo programma, io sei ucraina.
Ah, ok.
E voglio pace per il mio paese. E parlo che, Perché molto parlano cristiana, quando parlano brutte parole per la vita.
Anch'io.